Путін боїться руху.
Коли у нас все спокійно, розмірено, стабільно, нам нудно. Застій. Хочеться. Движуха.
Бункерний, наприклад, різко захотів перемир'я на так званий День перемоги.
Виходячи з гуманітарних міркувань, у дні вісімдесятирічної річниці перемоги з нуля годин з сьомого на восьме травня до нуля годин з десятого на одинадцяте травня російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняються всі бойові дії.
Але насправді Кремль не хоче миру. Не виключено, що російський окупацій просто намагається виграти час. Адже пасхальне перемир'я вже показало, як Путін да хоче миру.
Те, про що говорить Путін, а ніколи він не реалізує. Тому що, знову ж таки, згадаємо ту е, теж пасхальне перемир'я, коли десятки разів Росія і своє ж самопроголошене псевдоперемир'я порушила, і всі ці факти були зафіксовані та передані американській стороні та в міжнародній організації.
Але є ще один варіант. Можливо, старий диктатор просто боїться. Після невідомих вибухів на складі в Підмосков'ї випробовувати долю, схоже, в Кремлі не хочуть. Адже знають, що в Україні є чим вдарити, а у Путіна очікуються гості. Російський диктатор запросив на дев'яте травня всіх своїх союзників. Правда, вибір невеликий, але саме так відбувається, коли ти агресор. Є вже навіть список запрошених. До Путіна на переможне святкування приїдуть, зокрема, президенти Азербайджану, Вірменії, Буркіна-Фасо, Венесуели, Бразилії, Киргизстану, Куби, Монголії, Сербії та Словенії. А ще, звісно ж, Білорусі. Також участь підтвердив і голова Китаю Сі Цзіньпін. Летіти до Москви не так вже й далеко за сучасними військовими мірками. Тільки в середу вибухнуло на військовому об'єкті в Мурманській області, а це майже дві тисячі кілометрів. Тоді як до Москви якихось п'ятсот кілометрів. Та й столиця російської Грації вже не раз приймала дрони у себе в гостях.
Дивись, ось прямо, прямо над нашим домом, брате, прямо над нашим домом. Прямо на мене летить. Дивись, дивись. Подивись, брате. Ти бачиш? Ось Рома.
Як наслідок, Путін злякався. І не дарма, адже арсенал того, що може вдарити по Москві, досить широкий. Тільки дронів з десяток точно знайдеться. Але це слабенько для параду. Потрібно щось потужніше. І перше, що спадає на думку, це ракета-дрон «Паляниця».
Є така ракета, називається вона «Паляниця».
Ну, паляниця, як завгодно її називайте.
Про це озброєння стало відомо влітку минулого року. І дрон-ракета вже неодноразово застосовувалася. Однак характеристики його тримаються в найсуворішому секреті. Але до Москви, впевнені, точно долетить. Адже ще на початку говорили, що в паляниці, залежно від завдань, можуть використовувати більше пального або більше вибухівки. Тобто, якщо ціль близько, то заряд вибухівки можна збільшити. Ну, а якщо летіти доведеться далеко, то важливішим стає паливо. Але в будь-якому випадку вибух буде видовищним.
Ці дрони все ж мають велику швидкість. Якщо встановити на них бетонобійну бойову частину, таку як стоїть на Storm Shadow, то ці дрони здатні будуть виводити з ладу злітно-посадкові смуги російських аеродромів. Цей безпілотник може на термінальному відрізку спікірувати на ціль з великою швидкістю. Це дозволить йому, якщо має бетонобійну бойову частину, може пробити злітно-посадкову смугу і вибухнути під нею.
По пробити Червону площу там. Заманливо. Є ще одна новинка в Україні – крилата ракета «Трембіта». Вона зараз проходить випробування. Чи зможе вона долетіти до Москви, поки не зовсім зрозуміло. Розробники кажуть, що ракета буде мати бойову частину масою двадцять кілограмів і зможе вражати цілі на глибині сто п'ятдесят до ста шістдесяти кілометрів. Також ракета у версії фальш-цілі в відсіку для бойової частини буде нести додатковий паливний бак, що збільшить дальність польоту до двохсот кілометрів. Ну, про цю дальність говорилося кілька місяців тому. А як можна судити за час повномасштабної війни? Кілька місяців українським розробникам достатньо, щоб суттєво модернізувати озброєння. Нептун, так? Не дасть збрехати. І це ще одне озброєння, яке може дістати до Москви. Тільки мова не про звичайний Нептун, а про то довгий Нептун, про який українська влада розповіла трохи більше місяця тому. Тоді ж оголосили і дальність – тисяча кілометрів. І відразу ж з'явилася інформація про можливе перше успішне бойове застосування озброєння по ен пе зе в Туапсе. Чи була ця ціль обрана, можливо, навіть випадково?
На відстані п'ятсот е, кілометрів вона така характерна, як, е, як до Москви. Розумієте? Те, що вони його не побачили, це було якби, е, е, тобто, якщо вони е, взагалі не побачили, це говорить про те, що це міг бути ще й е, демонстраційний крок. Тобто це демонстрація можливості. Що ми можемо зробити? Ви його не побачили чи не побачили? І коли по Москві прилетить, ви теж цього не побачите.
Або побачити, ну, тому що будете на параді.
Послухайте мене, не смішно.
Характеристики новенької ракети очікувано тримаються в секреті. Невідомо і те, чи пішов довгий Нептун вже в серійне виробництво.
Головне зараз це зрозуміти. Це у нас вже пішла ту серія, е, чи це ще, так би мовити, передсерійна розробка. Тому що якщо пішла серія, то, то ми дуже скоро побачимо безліч ударів по Росії е, цими ракетами, які, е, взявши е, від протикорабельних ракет хороший висотомір, і е, це дозволяє ракеті йти на сто малих висотах і дійсно приховано, і дуже важко виявити.
Але в цьому випадку таємниця тільки підігріває інтерес. І ні, не дізнатися більше про ракету, а побачити її в дії. Впевнені, росіяни також цього чекають. Правда, чекають зі страхом. Ну і це ще не все озброєння, яким може похвалитися Україна. Наостанок найпотужніша – новенька балістична ракета. Деталей, як зазвичай, немає, але дальність вселяє оптимізм.
Нова балістична ракета, можливо, п'ятсот плюс кілометрів.
шістсот-сімсот кілометрів, президент. Але я думаю, що це питання, відповідь на яке ми побачимо, коли вони будуть ефективно працювати.
І це ми ще не говорили про ракети «Пекло», «Рута», «Барс» та багато дронів, тільки про озброєння, яке на слуху. Але не варто забувати і про секретні розробки, які, безсумнівно, також є в Україні. Як думаєте, яке озброєння найбільше підходить, щоб зіпсувати день переможного божевілля роса росіян? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал Арсеналу, щоб не пропустити все найцікавіше.